Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, дуже важлива інформація, а саме мова піде про вручення повісток через додаток Дія. Маємо дуже цікаву статтю, хочу вас з нею познайомити. Сам заголовок. У Раді не виключає, що в майбутньому повістки надсилатимуть через Дію. У Мінцифри заперечили такі плани. Читаємо сам текст цієї статті. Повістки у застосунку Дія поки не будуть запускати, проте в майбутньому цю ініціативу можуть реалізувати в Україні. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань нацоборони Федор Веніславський в етері телемарафону. Він зазначив, що наразі Україна не має технічної можливості, щоб оцифрувати військовий облік і запустити повістки у Дії. Проте парламентарій припускає, що в майбутньому цю ініціативу реалізують. Пряма мова. Потенційно в майбутньому ми маємо до цього прийти, оскільки цифровізація передбачає спрощення всіх дій і паперові повістки точно мають піти у минуле. Але на сьогодні це проекти не в короткостроковій перспективі, заявив Веніславський. Натомість міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заперечив таку ймовірність. Пряма мова від міністра. Послуги немає ані в розробці, ані в планах. Зберігайте спокій, всім гарного дня, написав Федоров у Телеграм. Отаку, друзі, ми маємо інформацію. Ну, що я хочу сказати? Це перші дзвоники стосовно цього, що може відбуватися, відповідно, в самий короткий термін. Тому що ми бачимо ці всі процеси, які на зараз є. І, власне, ця інформація, це є так звана оферта і, відповідно, спостерігання за тим, як будуть фізичні особи реагувати на цей допис, на цю інформацію. Що буде далі, будемо очікувати, але коли про ці речі вже говорять, можемо сподіватися на те, що ці всі оферти, які вони нам пропонують в примусовому порядку, будуть цифровізовані і, відповідно, ті фізичні особи, які мають додаток Дія, будуть сповіщені і будуть притягатися до певної відповідальності. Тому ми неодноразово говорили, що Дія, вона не створена для того, щоб захищати права, щоб вам було зручніше мати всі документи в електронному вигляді, а саме для того, щоб вести контроль за вами. Більше того, є вже інформація, що в близькій перспективі вона буде платною. І тому, якщо ви маєте електронні документи, паперові вам скасують, а тим самим без оплати, або коли система захоче вас покарати за ваші дії, за те, що ви будете нечемні, Ви, відповідно, не зможете скористатися своїми електронними, ще раз наголошую, документами. Хочу сказати більше, багато людей задає питання, чи видаляти свої дані з Дії, як, відповідно, видалити себе з Дії там і так далі. Ми неодноразово наголошуємо, що цей додаток був створений для інших цілей. У мене особисто немає Дії, я спокійна людина, мої документи є в паперовому вигляді, і ця вся цифровізація мене абсолютно не обходить і не стосується. Що робити вам? Це ваше рішення. Хто хоче отримати інформацію, як видалятися з Дії або видалити свої дані, переходьте в наші групи Telegram «Волевиявлення людини по областях». Ми ці питання обговорюємо на наших стрімах. Як же традиційно, на завершення хочу сказати наступне. Друзі, знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, 5 і весь 11 розділ про місцеве самоврядування. Об'єднуємося через територіальні громади, переходимо на наші групи Telegram, Волевиявлення людини по областях, ще раз наголошую, там є купа інформації по наших стрімах, в наших відеоуроках, по документу волевиявлення людини, по територіальних громадах, як об'єднуватися через територіальні громади, як захищати свої права. Є купа документів, які ви можете у вільному доступі роздрукувати і використовувати їх для захисту своїх прав і свобод. Інформацію про документ волевиявлення людини також ви можете отримати, написавши мені в Telegram в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю необхідну інформацію. Хто ще не знає, як захищати себе перед ТЦК, є наша окрема група в Telegram з назвою ТЦК. Всі посилання на них я залишаю в описі під цим відео. Друзі, ще раз наголошую, об'єднуємось через територіальні громади. Це єдиний наш шлях до побудови нашої потужної, багатої, красивої держави Республіки Україна, яка зазначена в 5 статті Конституції, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.